Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. Подібні слова сповна могла мовити бронзова призерка Олімпійських ігор в Токіо, дворазова чемпіонка світу і триразова Європи з дзюдо Дар'я Білодід. Принаймні, її права рука, мабуть, не те, що зморилася, а навіть оніміла від десятків, сотень підписів, які вона майже протягом години залишала на своїх світлинах у ході автограф-сесії, яка передувала проведенню першого в Україні і саме у Дніпрі майстер-класу молодої, вродливої і не по роках титулованої спортсменки, навчання в якому ініціювала, започаткувала і планує зробити традиційним заходом, і не тільки у нашому місті, Федерація дзюдо України на чолі з її очільником Михайлом Кошляком.
В такий складний час нам дуже приємно, що така людина к нам завітала і наші дітлахи отримали максимум емоцій. Обратіть, будь ласка, внимание, яке кількість дітей участвує в майстер-класі. Дуже приємно.
Перевівши подих після автограф-сесії на стислій урочистій церемонії відкриття майстер-класу, Дар'я була приємно вражена, якщо не більше тим, що її урок на татамі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста зібрав понад 300 дзюдоїстів і не тільки, але й прихильників інших бойових мистецтв різних вікових категорій не лише Дніпра, але й сусідніх міст та населених пунктів, які завітали сюди, щоб пройти у неї навчання і взяти собі на озброєння кращі взірці техніки зіркової спортсменки і бодай на йоту покращити та удосконалити у такий спосіб власну майстерність.
Для мене це велика честь приїхати сюди, побачити таку багату кількість діточок та поділитися з ними своїм досвідом. В свої 23 в мене дійсно дуже великий досвід дзюдо. Я багато всього пройшла, багато цікавих моментів, і коли зараз є можливість поділитися цим досвідом з дітками, для мене це приємні відчуття. А я буду показувати свою коронну техніку, це мої там основні кидки та перевороти в партері, якими я вигравала чемпіонати світу, чемпіонати Європи та ставала призеркою Олімпійських ігор.
Далі вже безпосередньо на татам, який був схожий на мурашник, Дар'я Білодід, як і обіцяла, поділилася не лише своїми фірмовими переможними прийомами, але і власними знаннями та досвідом, які увібрали в себе як основи дзюдо, його складні техніки, доступні для розуміння спортсменів різного рівня підготовки, так і філософію, яка лежить в основі цього олімпійського виду спорту. Окрім цього, вона розповіла про свій підхід до тренувань, важливості дисципліни, самоконтролю та поваги до суперника, що є ключовими компонентами успіху не тільки в дзюдо, але й у житті загалом, як потрібно зосереджуватися на деталях і мотивувати себе до щоденних тренувань і сутичок на турнірах, як переносити невдачі. У такий спосіб учасники занять отримали унікальну можливість не тільки побачити виконання технік на високому рівні, але й спробувати їх на практиці під пильним наглядом майстра. Здатність Білодід надихати та передавати знання зробила звітний майстер-клас незабутнім досвідом для присутніх зануритися у світ дзюдо з новою глибиною його розуміння і натхнення.
Безсумнівно, подібні заходи не лише сприяють популяризації цього японського бойового мистецтва і олімпійського виду спорту, але й відкривають нові горизонти для особистісного зростання та розвитку кожного учасника.
Він послужить поштовхом для великої кількості дітей від малого до великого в своєму стремлінні у розвитку як спортсмена, як людини. Тобто комусь це підправлять його шлях, і хтось може стомився і набереться нових сил, нової енергії від призера Олімпійських ігор і дворазової чемпіонки світу, і піде далі, і буде розвиватися.
Вже наступного дня Дар'я Білодід провела подібний майстер-клас у Львові. У листопаді місто Лева, а також знову Дніпро і Київ прийматимуть у себе уроки, які даватиме чемпіон і призер Олімпійських ігор, дворазовий чемпіон світу і неодноразовий чемпіон та призер Європи, володар другого дану Лаша Шавдатуашвілі з Грузії.